Присідаємо, руки вверх, вдихнули і видихнули. Вдихнули і видихнули. Вдихнули. Ой, хорошенечко видихнули. Добре. Руки поставили на пояс, поковиряємо трошки ногами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І давайте почнемо з голови. Ну, продовжимо то. Кругові оберти. Раз, два, три, чотири. Спина пряма, живіт втягнутий. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В сторону. Просто в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на плече ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потягнули. Раз, два. Сьогодні стоїмо у планці сорок секунд, <laughs> не хвилин. Е, і будемо двадцять хвилин стояти просто. І двадцять хвилин, двадцять секунд просто і двадцять секунд перека-, з перекатами. Угу. Руки поставили вперед і робимо кругові, кругові рухи плечима. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поставили на плечі, покрутили. Раз, два. Розім'яли їх хорошенько. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз Одна нога у нас стоїть прямо, а другу ми будемо повертати разом з корпусом і розвертатися теж разом з ним. Ставимо ногу, так видно. Ага, руки перед собою, через верх у сторону. Скрутилися, розкрутилися. Скрутилися, розкрутилися. Старайтеся себе повернути чим краще. Угу. Два. І три. Скрутилися, розкрилися. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Опорна нога в нас не рухається, вона стоїть як вкопана стоїть. Поїхали. Раз. І через верх. Два. Коліно. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І супер. Угу. І тепер ногу ставимо назад, розкриваємося і працюємо пресом зараз, скручуємося. Ногу до себе, до грудей, руки опускаємо і видихаємо. Коліно згинається опорної ноги. Два, три, чотири, п'ять. Скручуємо прес, видихаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять. Тут добре розкриваємося. І десять. Міняємо. Так, мене видно? Ні. Видно. Поїхали на другу ногу. Раз. І два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Маєте відчути, як тягнеться. Вісім. І дев'ять. І десять. <coughs> Добре. Руки поставили за голову. І пам'ятаєте, як ми робили просто так. Угу. А це ми будемо робити, підняли ногу і просто опускаємо корпус. І разом з ногою. Ногу не опускаємо. Раз, два, три, чотири. Ой, падаю. Шість, сім, а і вісім, дев'ять і десять. Здається легко, але насправді зовсім не легко. Коли спробуєте, скажете мені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, падаю, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Є, молодці. Ага. Руки вверх. Будемо присідати і нахиляти корпус. І раз, нахилили. Добре нахилили. І два, нахилили. І три, вже таки робили, пам'ятаєте? Чотири. І п'ять. І шість. Угу. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Є. Ура! Є. Добре. Понахиляємо ще корпус просто маятником в одну і в другу сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Руки в замочок. Попружинили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До одної ноги нахилилися. Підняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До іншої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З'єднали ножки. Угу. Вдихнули. І красиво закінчили нашу зарядку. Через присідання вдихнули і видихнули.
Вдихнули. І видихнули. Поаплодували собі. Молодці.